Всім доброго дня, вас вітаю знову FEIDAL, Назар, Віталік. Сьогодні ми вже наконець-то будемо наносити нашу магію, нову декоративну штукатурку, покажемо всі нюанси, як вона наноситься. Отже, маємо магію від FEIDAL, новий продукт. Затонована в колір F396, 50% дози по вельвету. Так як ми ще її тонували, коли каталогів не було, зараз вже з'явились каталоги, є вже тоніровки на епіцентрі. Які нюанси будемо до магії додати на літру магії, додаємо 200 мл води. Зараз йде закатка стін фарбою FEIDAL Siding Matte 7 в кольорі F396.
Доброго дня. Будь-які.
Зараз триває закатка, фарба підсохне і тоді ми покажемо далі наше нанесення.
Ще що треба? Ще цигарки, йдемо, я покажу. Бачите?
Ми вже зафарбували стіни Siding Matte 7. Фарбували ми його стіну 2 раз 2 шари. Чому? Бо стіна була досить проблемна. Пробивали старі кольори, десь шпакльовка, мусили перекатувати його в два рази. Зараз як воно підсихає, ми будемо готувати нашу магію. Так як я казав, додаємо на 3,5 літри магії, ми додали пів літри води, грубо пів літри води, 400-450 пів літри води. Використали іншу тару, злили літру і 2,5 в одну ємкість, додали води і починаємо її змішувати. Акуратно. Замішується. Відповідно, коли ми додаємо воду, виходить, що ми можемо зробити з магії не так, як пишуть на банці 25 квадратних метрів з 2,5 літрів, а можна витягнути і квадратів 30. Залежно при якому шарі.
Поїхав.
Отже, починаємо наносити нашу магію. Техніка, як завжди, досить складна. Кість і віталь рубає кріндільочки. Зараз ми вам покажемо, як воно.
Досить складно.
Вже вмикаємо магію.
Тільки на акуратно.
Кість. А чекай, як я вилізу.
Давай.
Промащуємо шаром не дуже тонким, не грубим. І
Тонким, тонким. Навпаки, тонким.
хто як кому подобається.
Під багетом рівномірніше. Да.
Макай, макай.
Так.
Не витягуй під ноль.
Ну, всім такими хаотичними мазочками. Акуратно.
Типа.
От.
Там малыша соплей.
Наносимо і йде моделяція.
Все стандартно.
Всім ця техніка відома. Тобто так само, як ми робимо з діамантом. Наносимо його кістю і робимо моделяцію.
Давай, продолжай.
От, дивіться, бачите, от такий у нас виходить узорчик.
Все. Работай.
Ща. Не хочу знайти. Бачите, як вона у нас світиться вже. Акуратно.
Давай, продолжай, продолжай.
Покажу вам трошки процес роботи. Так, тут.
Верхушки. Прокладки.
Можна працювати швидко, бо зі стиком акуратно, або робити хаотичні стики не прямі. Підсихає на стиках і треба зразу починати зі стиків моделірувати.
А что, блядь, надо расправлять. О.
Може десь за хвилин 15-20 на стіні по мірі висихання беремо венеціанську терочку і легенько всякі нюансики, які зазубриночки, воно легенько підтушовується. Робиться ефект такої потертості, як Віталій каже. Досить воно цікаво виглядає.
Да.
От замітьте, бачите, як от вона вже, як вона красиво блікує вже.
Снимается структура просто полностью.
Знімається якась лишня структура, маємо максимально ідеальну, чітку красиву поверхню.
Не надо там 4 там жестко, просто легенько, типа. Все лишнее устраняется.
Тут така у нас такі у нас пьора.
Перышки, перышки.
Красиві.
Легенько її так підрізняємо, лишні нюанси знімаємо. Виглядає дуже красиво. Дуже гарний, достойний матеріал. Легкий в роботі. Метр квадратний матеріалу коштує не більше 55 гривень на квадрат. Рекомендую всім мастерам попробувати зайти на епіцентр до мене в 37 ряд Тернополя або в інших містах епіцентрах і попробувати цей матеріал.
Да, вот так вот воно буде нормально.
Ну, зараз триває процес роботи, далі ми вам його покажемо. Вже кінцевий результат. Отже, що би хотів сказати по нашому новому декорі магії, який робився сьогодні з нами перший раз. Якісь там були, казали майстри з Одеси, що матеріал на дев'яточку. Ну, чесно вам кажу, для всіх майстерів по Україні матеріал по 10-бальній шкалі на 12+. Реально. Для майстерів. Мастера вони зрозуміють чого. Виглядає воно просто шикарно. Робити його досить легко. Нюансів якби великих нема. То, що якби після моделювання, от бажано зараз Віталій робить, я покажу легенько його за хвилин 15-20 до півгодини часу венеціанським шпателем. Чуточку якби його поприжимати, вершки, які зазубринки. Зараз невеличка екскурсія. Тобто бачите, як він грає на жовтих лампочках, яке ось світло дає. Як матеріал грає, коли попадає денне світло сріблом. Плюс, що ще ми в ньому побачили, тобто така легенька матовість навіть є на матеріал. Тобто матеріал поєднує багато варіантів різних тонів. Якщо моє HD вам передасть. Є така легенька матовість, є і структура. Ну, бачите, от тінь попадає тут темніше, світло світліше, ну настільки просто безподобний матеріал. Розхід матеріалу в нас получився, одним словом, з літрів у нас вийшло 15 квадратних метрів. Тобто, самі розумієте, ціна квадратного метра виходить десь в районі 40 гривень на метр квадратний. Виглядає грубо на 100 гривень метр квадратний. Одним словом, дякую, дивіться відео, ставте лайки, номер телефону бачите зверху. Якщо якісь питання, задзвоніть. Щасливо!